Блін, зелений не мій колір, але ж. У мене часто питають, де брати дотації на розвиток своєї фірми в Польщі. Отже, я вам дам посилання на сайт, на якому все це розказується, а також розказується, на які програми ви можете отримати дану дотацію. Значить, по-перше, це є субсидії. Дотація, дофінансування і субсидія – це беззворотна допомога на розвиток бізнесу. Які програми займаються? Ну, наразі програма, яка стартувала сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року і називає, і, е, працює вона до дві тисячі двадцять сьомого року, називається F E N G Smart. Е, так. А також я вам в, під цим відео дам посилання на вимоги, які повинні, яким вимогам повинна відповідати ваша фірма для того, щоб вам дали цю дотацію. І що хочу сказати, які бувають програми. Програми бувають центральні програми, тобто централізовано роздаю, які видаються з усієї Польщі, тобто безпосередньо від здорових проєктів, якщо можна так сказати. Регіональні програми на розвиток підприємництва. Шукайте в своїй місцевості спілки підприємців, і вони, як спілки, отримують кошти на розвиток підприємництва саме територіального, тобто регіону. І також існує програма для шести воєводств. Так, зараз перечитаю, які це воєводства. Це Вармінсько-Мазурське. Так, почекайте, треба перевести його на, на польську. Не хочу, да, що воно мені. Подлайське, Любельське, Świętokrzyskie, Подкарпатське і регіон Мазовецьке. І Варшави і дев'ять повятів. А, тобто наше Шльонське сюди не попало під цю програму для воєводств. Ви також можете перевірити, в яких програмах реалізувались уже. Можете побачити, які були написані бізнес-плани, на що ви давали ці кошти для того, щоб розуміти, що потрібно дати. Тобто дуже добре, коли є зразок, на що орієнтуватись, якийсь шаблон. Програма F N G дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять сім фінансується з Європейського фонду на розвиток економіки в Польщі. І, до речі, я собі зберегла прям Скільки коштів дотації отримає Польща на, на цю програму? сімсот сімдесят мільярдів злотих. Це найбільша дотація, яка колись була надана Польщі на розвиток. Отже, нею можуть скористуватися і українські підприємці, які також вкладаються в розвиток Польщі, міжнародні відносини, імпорт, експорт теж, скажімо так, похвально. Сам бюджет SmartPass, тобто одного із вектору, становить чотири цілих чотири мільйона мільярди євро. Значить, на які і самі ці чотири мільярди підуть на дослідницько-конструкторські роботи і на інноваційні. Інші підуть на виробництво, на створення сировини, які йдуть на зменшення, ну, тобто чисте повітря, да, екологічні такі теж, а також на вдосконалення тих продуктів, які у вас вже є. Чи цікаво вам така, такі можливості, чи цікаво взагалі те, що стосується бізнесу в Польщі, де можна отримати субсидію? І ну, я хочу сказати, це далеко не під нуль відсотків чи під два відсотки кредит. Ні, це субсидія, це беззворотне. Звісно, є критерії, але ж це беззворотно.